Вітаю! Ви на каналі Читаю для тебе. Остап Вишня. Панська ялинка. Ой, тої зими ішов такий лопатий-лопатий та густий сніг. І так того снігу було багато, що довелося прокладати лопатами стежки і до комори, і до свининця, і до клуні. Як вискочимо ми було із сіней на стежку снігову, а ми тоді ще й до школи не ходили, малі були, та й бігаємо тими стежками, ніби між білими сніговими мурами. Аж мало не по вуха нам так багато нападало снігу. Біжимо, біжимо, а тоді беркиць і пірнаємо у сніг з головами. Весело! І мати з батьком не сумні, не похмурі, бо баба наша говорили: то добре, як снігу багато, то на врожай. Ми, діти, і на санчатах із гори спускалися, прив'язували до правого чобота дерев'яну колодочку і гасали по шляху, підстрибуючи, мов на справжньому ковзані. Ліпили снігову бабу, билися сніжками. А як парубчаки було нас, дітей, на крутилці покрутять, ой, скільки того галасу та сміху! А ви знаєте, що таке крутилка? Крутилка – дуже цікава штука. Як замерзне річка чи ставок, що вже по льоду можна сміливо ходити, тоді в кригу забивають кілка, на кілок надівають колесо з воза, до колеса прив'язують довжелезного дрюка з прип'ятими на кінці санчатами. Межи спицями в колесі встромлюються палки, тими палками крутять колесо, прив'язані до дрюка санчата літають круг кола по льоду вихором. Так ото старші хлопчаки як понасадовлять нас, малих, на санчата, як почнуть крутити, та розкрутять було так, що годі на санках усидіти, і ми грудками було вилітаємо з санок і по льоду летимо та в сніг. Снігова зима велика була для дітей радість. Жили ми у панській економії на хуторі, бо батько працював у поміщика. От одного разу перед різдвяними святами батько прийшов додому та й каже: пан наказав у суботу привести дітей до його на ялинку. Мати занепокоїлася. Отакого ще панові заманулося. Навіщо їм та ялинка? Та й малі вони ще по панах їздити.
Батько, поміркувавши, відповів: «Та воно так, та що зробиш? Пан розгнівається, як не зробимо». Мати своєї: «До пана десять верстов, зима, холодно, як вони туди поїдуть? Поморозимо дітей. Та якось довеземо. На санки напнемо халабуду, намостимо більше сіна, повкутуємо дітей у кожухи та й поїдемо». Ми, діти, слухавши розмову батька й матері, і не дихали, та все думали, що ж ото воно за ялинка? Ніякої ніколи ялинки у нас удома не було. Різдвяних свят ми теж чекали, але не для ялинки. Ми ходили до дядька і до дядини колядувати та щедрувати, носили бабусі вечерю. За це нам давано цукерок та по золотій копійці. Для цього дядько й бабуся приберігали нові новісінькі копійки, золоті, як ми їх узивали. А найбільша для нас радість була перед святами, коли в дядька кабана кололи. Заколовши кабана, дядько його смалив, потім обгортав соломою, і ми всі разом з дядьком і з дядиною душили кабана. Повилазимо на кабана і гуцикаємося на ньому, щоб сало м'якеньке було. За це нам дядько давав по шматочку смаленого кабанячого хвоста і вуха. Така була радість, що й не говоріть. І раптом вам ялинка, та ще у пана. У суботу ще зранку ми почали збиратися. Мати всіх нас повмивала з милом, на хлопцях новенькі сорочечки й штанчата, на Парасі червоне у смужечку платячко, та ще й разок доброго намиста і срібним посередині коповиком на шию Парасі наділа мати. А які сани батько приладнав! Не сани, а гринджоли. На них він поклав кучу, оту штукенцію, що горшки з макітрами в ній гончарі по ярмарках возять або полову з поля транспортують. Повну кучу наклав сіна, нап'яв зверху халабуду і такий вийшов, як по нинішньому, лимузин, що куди вам. В оглоблі запріг жолудя, здоровенний бурий кінь такий був у маєтку, а на пристяжку білокопиту кислицю, а за кислицею біг стригун вітер. Повкутували нас у кожухи та в свитки і поїхали ми. Повіз нас батько, а мати з меншими залишилася вдома, бо малих іще не можна було у світ вивозити. Братик іще тільки на ноги спинався, а сестричку тільки місяць тому, як баба під калиною знайшла.
Приїхали ми до панського палацу без ніяких пригод. Тільки в одному ярку сани куча забігли, дуже набік нахилилися, хотіли перекинутися. То батько встиг вискочити і плечем підважити сани. Ми тільки лобами стукнулися. Приїхали зарані. Пан наказав прибути на сьому годину вечора. Так ми ще у батькового кума, у дядька Мехтодія, панського кучера, до початку пересиділи, від сіна пообтрушувалися. От і вечір. Пішли ми у панські горниці. Ідемо, тремтимо, бо пан сердитий був і ми його боялися. Поприходили в горниці, там посеред великої кімнати стоїть велика ялинка. На ній багато свічечок горить. Круг неї паненята з паннами стрибають, стара пані на роялі грає. А старий пан сидить у кріслі і стріляє хлопавками. Вистрелить та до нас. Страшно чи ні? Питає. А ми купкою тулимося біля дверей, не спускаючи очей з ялинки. Ось пан як закричить: «Андрію, люльку!» Біжить Андрійко, козачок, несе панові люльку з довжелезним цибухом, дає її панові, а сам стає навколішки, щоб запалити люльку. Андрійко чи підсковзнувся, чи що таке трапилося, тільки він якось упав і вибив панові з рук люльку. Пан його як штурхоне, а наша Парася як закричить, злякалася. Старий пан заткнув уха. Ми кинулися до Парасі, я зачепив гілку на ялинці, впала з ялинки свічка на якусь панянку. Та вкрик, всі забігали, заметушилися. Я кинувся гасити свічку та збив з ніг панянку. Але нічого такого страшного не скоїлося, тільки метушня. Панянка підвелася, скривила губи і кудись подалася. Батько нас усіх вигорнув з кімнати в коридор, та й пішли ми до кучера, а на другий день вранці поїхали додому. Батькові пан виговоряв тоді, що ми, діти, дуже в його дикі. Більше нас пан на ялинку ніколи не кликав. Дякую, що слухали. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до зустрічі!